Вітаю! Напевне, немає такої людини, яка б не любила іграшки. Тож сьогодні я вас запрошую в подорож до країни іграшок, а точніше до країни мовленнєвих вправ та ігор з іграшками. Давайте з вами виконаємо першу мовленнєву вправу, яка називається «Порівняйки». Пропоную вам скласти порівняльну розповідь про іграшки. Наприклад, кубик квадратний, м'яч круглий, м'яч зелений, кубик синій, м'яч великий, кубик маленький. Піраміда стоїть, дзига крутиться, дзига кругла, піраміда трикутна, піраміда висока, дзига низька. Наступні іграшки порівняйте самостійно. Молодці, діти! Я впевнена, ви виконали вправу. Наступна гра – весела граматика. 1, 3, багато. Повторюйте разом зі мною. Одна лялька. Три ляльки. Багато ляльок. Один м'яч. Три м'ячі. Багато м'ячів. Одне цуценя. Три цуценяти. Багато цуценят. Один ведмідь. Три ведмеді. Багато ведмедів. Молодці! Продовжуємо грати далі. Нам з вами треба буде зібрати іграшки. Але незвичайно. Будуть з'являтися картинки, і ми з вами будемо промовляти назви іграшок та знаходити зайву іграшку. За першим звуком у слові: кубики, лялька, каченя, коник, конструктор. Правильно, діти, зайва лялька, тому що перший звук в слові «л», а в інших іграшках перший звук в словах «к». М'яч, літак, мишеня, машина. Правильно, зайвий літак, тому що починається на звук «л», а інші іграшки на звук «м».
Ліжко, лялька, літак, робот, лисиця. Правильно, зайвий робот, тому що перший звук Р, а у інших іграшок Л. Молодці, діти! Наступна гра «З чого зроблені іграшки». Повторюйте разом зі мною. Хутряні, дерев'яні, пластмасові, металеві, гумові. Молодці, діти, ми сьогодні з вами гарно пограли, ви були уважними. Ось і дійшла до завершення наша подорож іграми до країни іграшок. Чи сподобалось вам мандрувати нашими іграми? Що найбільше запам'яталося? Які нові слова ви запам'ятали? Чекаю ваших відповідей. До побачення, до нових зустрічей! Дякую за увагу!